Ми подалися на подовження дозволів на працю більше ніж три місяці тому, і зараз на всіх парах <laughs> наближаємося до статусу Maintained. Що таке Maintained статус? Це коли закінчуються актуальні work permit, і ми будемо знаходитися в Канаді та працювати по тих листах підтвердженнях, які ми отримали від I R C C. Здавалося б, що може бути легшим просто надіслати цей лист своїй компанії, і ця компанія розуміє, що вона далі може з вами працювати. Але деякі компанії, їм недостатньо цього листа, тому що вони не розуміють, що це таке, і там такі формулювання дивні в тому листі, що не завжди можна одразу зрозуміти, що цей лист дає право вам працювати не до тієї дати, яка вказана в тому листі, а до моменту, поки вам не дадуть новий work permit. Тому в цьому відео я вам покажу і розкажу, що можна показати ще працедавцю для того, щоб він дійсно повірив в те, що ви маєте право далі працювати в Канаді. Мене звати Денис, ви на каналі Канадіана, і поїхали.
Канадіана.
І так, друзі, перед вами на екрані лист підтвердження того, що ви можете продовжувати працювати навіть після того, як ваш оригінальний work permit закінчиться. Цей лист ви повинні будете отримати у ваш I R C C аккаунт або, як в нашому випадку, одразу, або через кілька днів після того, як ви подасте документи на подовження дозволів на працю. В принципі, цей лист ви повинні відправити вашому працедавцю або H R як підтвердження того, що ви можете з ними далі працювати. Про що в цьому листі йдеться? Тут йдеться, що в нашому випадку, в моєму випадку, да, що я можу продовжувати працювати на тих самих умовах, що і в моєму оригінальному work permit до четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року або до моменту, поки це рішення не буде прийнято. Що перше з того настане, то і буде мати силу. І отут от у працедавця, <laughs> не всі працедавці читають одразу весь лист, у деяких працедавців або H R виникає питання: окей, а якщо четверте жовтня настане швидше, ніж вони винесуть рішення, чи можеш ти з нами працювати? Відповідно до цього абзацу, що ні. Мені писали люди, що деякі працедавці зверталися до них і казали: слухай, ну от, наприклад, я беру свій приклад, да, на, у мене work permit до двадцять п'ятого серпня двадцять п'ятого року. Я подаю цей лист, працедавець читає там перші два абзаци і каже: слухай, ну тут всього кілька місяців, що, ну, на що нам з того буде? Ну, можеш попрацювати до четвертого жовтня і далі все, якщо не буде прийнято рішення. Тому головне показати вашому працедавцю, якщо з якоїсь причини вони не прочитали весь документ або H R, що наступний третій абзац каже, що ви повинні поважати там працедавця, професію і місце, де ви працюєте, виконувати всі ті обмеження, да, і restrictions, які були на вашому оригінальному work permit, і ви можете працювати. Саме головне, тут написано до моменту, поки рішення не буде прийнято. І далі наступний абзац пояснює, що оце подовження періоду роботи регулюється параграфом сто вісімдесят шість U, і ви можете продовжувати працювати до моменту, поки рішення не буде прийнято. Оцього, в принципі, повинно вистачити вашому працедавцю для того, щоб зрозуміти, що він може далі з вами працювати. А наступний абзац До речі, дуже цікавий, який більше пояснює про те, що ви можете, а що ви не можете в Maintained статусі. В тому статусі, коли ваш оригінальний Work Permit вже закінчився, новий вам ще не видали, і ви працюєте і знаходитесь в Канаді от по цьому листу підтвердженню. Переходимо за цим посиланням, і ми опиняємося на офіційному сайті canada крапка C A, де все пояснюється стосовно моменту, да, коли ви там подовжили Work Permit, стосовно того листа і так далі. І от написано, якщо ви подавалися онлайн, а ми подавалися онлайн, можливо, хтось там в паперовій формі, не знаю, ми подавалися онлайн. Вони кажуть, що якщо ви подавалися онлайн, то ми вам надішлемо лист підтвердження, який ви бачили от раніше на своєму екрані, який є підтвердженням того, що ви можете працювати далі. Цей лист є підтвердженням того, що ви авторизовані, продовжувати працювати на саме тих умовах, які є в вашому і оригінальному Work Permit. Наприклад, якщо у вас там є якісь там обмеження, наприклад, ми ці обмеження знімали, хтось їх не знімав, тобто ви можете продовжувати працювати відповідно до тих умов, які були у вашому оригінальному дозволі на працю. І також саме головне, тут йде абзац, що ви можете працювати навіть після тої дати, яка вказана в тому листі, в нашому випадку це четверте жовтня двадцять п'ятого року. Наступний параграф пояснює, навіщо взагалі ця дата там була вказана, що це там, в принципі, стандарти сервісу, що деякі працедавці або страхові компанії, вони запитують підтвердження того, що ви маєте право працювати, і оця от дата, вона типа задовольняє їх потребу в тому, concerns в тому, який взагалі ваш статус в Канаді. Для цього вони вказали цю дату. І також цікавий тут є абзац, що якщо ваш працедавець або інші, які потребують підтвердження того, що ви можете працювати далі, ви можете показати їм цю веб-сторінку. Тобто, окрім того листа, який <laughs> ви їм надішлете, можете дати посилання на цю сторінку, і вони самі все це зможуть прочитати і побачити всі умови, за якими ви можете працювати. Далі, в принципі, це не для нас. Тут ті, хто подавалися в паперовій формі, це є позитивні моменти того, да, коли ви знаходитеся в maintained статусі, це позитивні моменти того, що ви можете працювати стільки, скільки ви розглядається ваша справа. Але далі є посилання, за яким ми переходимо, і тут є деякі мінуси і обмеження, які дає оцей maintained статус. Зараз я вам покажу, про що йдеться мова. Нас цікавить, якщо ви подалися на подовження вашого work permit. Тут є цікава така інформація. Якщо ви подалися на подовження work permit і ваш work permit закінчився оригінальний, то ви опиняєтеся саме в цьому maintained статусі. Ви можете працювати до моменту, поки ми розглядаємо вашу справу і рішення не буде винесено. Також ви можете працювати, як далі йдеться, да, на саме тих умовах, які є в вашому оригінальному work Permit? Якщо ваш Work Permit прив'язаний до працедавця, нас це не цікавить, тому що ми маємо Open Work Permit, і ось це речення є доволі цікаво, що Open Work Permit дозволяє вам навіть змінювати працедавця та роботу. Тобто з цим листом підтвердження, який у вас є на руках, який вам надіслали в I R C C, ви можете змінювати роботу та працедавця. Але головне, про що я забув сказати і що тут написано в цьому листі, що якщо ви залишите Канаду в момент, коли ще рішення не було прийнято, то ви більше не зможете працювати в Канаді. Тому в цьому Maintained статусі ви не можете залишати, ви можете залишити Канаду, але повернутися і працювати ви вже не зможете. І так, далі, да, ми зупинилися на тому, що ми, люди, які маємо в Open Work Permit, з цим листом підтвердження можемо змінювати роботу та працедавців. І далі мінуси, трошки негативні моменти, це оновлення ваших провінційних та територіальних документів. В Maintained статусі, відповідно до офіційної інформації на офіційному сайті, ви не можете подовжувати ваші водійські права і ви не можете подовжувати ваші health карти. І далі йде таке повідомлення, що будьте впевнені, що всі ваші документи є актуальними і будуть залишатися актуальними навіть під час Maintained статусу. Тобто, якщо ви знаєте, що ваші health карти будуть закінчуватися в момент maintenance, коли ви вже будете в Maintained статусі, то ви їх не зможете подовжувати. Що стосується водійських прав, тут трошки інформація відрізняється. В одних провінціях так, в одних провінціях по-іншому. В мене права до дві тисячі двадцять восьмого року, питань нема, я цим зараз не переймаюся. Але є люди, яким права як з якихось причин видали на менш короткий строк, і люди повинні кожного місяця або кожні два місяця подовжувати ці права. Подовжуються ці права таким папірцем, який там тимчасовий папірець, який діє місяць або два, і от кожен раз потрібно приходити до сервісу і подовжувати цей папірець. Це не дуже зручно, особливо якщо ви там працюєте далекобійником або, наприклад, як я працюю водієм автобуса. Для мене водійські права – це інструмент, і головне, щоб мати їх актуальними. Тому, якщо ви розумієте, що, наприклад, ваші водійські права будуть також закінчуватися в момент у цей Maintained статус, то подумайте про те, щоб їх подовжити. Далі, що стосується SIN номеру, також ви не можете його подовжити або оновити. Що це значить? Ну, ми подзвонили, запитали, і нам сказали, що наче це ніяких невдобств не буде приносити. Він якби залишається активним, питань ніяких не буде. Тому, якщо у вас були якісь питання, сподіваюся, що більше питань стосовно цього Maintained статусу і що робити в випадку, в тому випадку, якщо у вас оригінальний Work Permit закінчився і нового ще нема, я дав відповіді. Сподіваюся, вони зрозумілі. Якщо не зрозумілі, просто перейдіть за цим посиланням і почитайте всю інформацію, яка тут наводиться. Тут, в принципі, є вся інформація, яка потрібна і вам, і вашому працедавцеві. Основне, не забувайте, що якщо ви покинете Канаду в момент, коли ще приймається рішення, ви його не було винесено, то повернутися до Канади, якщо у вас є віза, звичайно, ви зможете, але працювати ви не зможете. Тобто треба все ж таки залишатися в Канаді. І друге, провінційні територіальні документи, подумайте про те, щоб вони були актуальні на момент, поки ваша справа буде розглядатися. Тому що зараз з цими строками, там, я не пам'ятаю точно, там двісті чимось днів або сто чимось днів було, зрозуміло, що Велика кількість людей опиниться в цьому Maintained статусі. І люди мені пишуть, що вони чекають вже сім, вісім, дев'ять місяців, і або дружина отримала, наприклад, там за кілька тижнів, а чоловік досі чекає вже там восьмий місяці, нічого там не рушиться. В нашому випадку ми вже чекаємо більше трьох місяців, і ми тільки що там нещодавно, так кілька тижнів тому нам прийшов дозапит на документи, які ми в принципі вже додавали, і там інформацію, яку ми вже заповнювали для подовження work permit, ми ще раз надіслали їм, і в принципі нічого не ворушиться. Ніяких змін там немає, і скільки ще чекати, ми в принципі не знаємо. Нам здається, що будемо, да, не знаю, чи отримаємо ми той P R раніше, чи work permit, не зрозуміло, да, але за все заплачено. Тому якщо навіть якщо вашому work permit ще там рік, подайтеся зараз, краще отримати документи раніше, ніж потім от опинитися в такій ситуації, коли ми можемо опинитися без страхування медичного, да, без оцих от health card. Ми зараз подалися на подовження, але ми не знаємо, на який строк нам їх подовжать. Тому якщо у вас ще там є час, там не тягніть. Ми затягнули, тому що ми вважали, що нам P R дадуть швидше, ніж у нас закінчується наш оригінальний work permit. А виявилося, що все сталося не так, як гадалося. Да? І по піару тиша, і по work permit тиша. Тому ми, скоріш за все, опинимося в maintained статусі. Слава Богу, що у нас всі документи, ну скажімо так, важливі документи для мене, водійські права є актуальними, залишаються ще актуальними. З health картами ми подивимося, як воно буде. Маємо надію, що подовжать. Наскільки подовжать, не знаю, але маємо надію, що хоч на якийсь час подовжать. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Ставте лайки, коментуйте та до нових зустрічей.
Канадіана. Oh.